Сьогодні давайте поговоримо про основні відмінності Xiaomi Redmi Note тринадцять п'ять G та Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro, адже наразі їхня ціна майже ідентична. І без зайвих ліричних вступів поїхали!
Комплект багатий в обох смартфонах. Почнемо з молодшого. З Redmi Note тринадцять ви знайдете непрозорий силіконовий чохол, який захищає камеру та має виріз під кнопку, кабель та зарядний пристрій потужністю тридцять три вати. З Redmi Note тринадцять Pro теж іде непрозорий чохол, що також має підняті краї для захисту камери та екрану. Кабель і зарядний пристрій відповідної потужності шістдесят сім ват.
Дякувати дизайнерам, що ми хоча б візуально можемо відрізнити смартфони один від одного, чого не скажеш про версію Redmi Note тринадцять Pro п'ять G, яка візуально схожа на базову модель.
Redmi Note тринадцять має пластиковий корпус і рамки та невеликий острівець камери, який імітує скляну поверхню. Задня кришка матова з ефектом шорсткості. На верхньому торці розташували роз'єм три з половиною міліметри для навушників. Камери Redmi Note тринадцять Pro нагадують дві великих шайби, що випирають з корпусу майже на сантиметр. І кожна камера виділена на корпусі полоскою іншого відтінку, тобто у вас буде дві полоски. На верхньому торці розташувався не лише роз'єм для навушників, але й додатковий динамік, якого у базової моделі немає.
А який дизайн тобі сподобався більше? Пиши в коментарях.
Обидва смартфони захищено від вологи та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. На лівому торці обох моделей розташовано лоток для сім-карток, куди можна встановити або дві сім-картки, або одну сімку та картку пам'яті microSD. Підтримки eSIM у смартфонів немає.
Дисплеї смартфонів ідентичні як на папері, так і в реальності. Не здивуйся, якщо сюди встановили абсолютно ідентичні дисплейні модулі.
Це о лед панелі розміру шість і шістдесят сім дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою оновлення сто двадцять герц, максимальною яскравістю до тисячі ніт, захищені склом Corning Gorilla Glass п'ять та з наклеєною заводською плівкою.
Критикувати дисплеї апаратів достатньо важко, тому що в принципі немає за що, хіба що за коротку тривалість відображення Always On Display.
В обох моделях є режим Always On Display, який, щоправда, буде відображатися лише протягом десяти секунд після блокування екрану. Встановити його роботу на довший термін можливості немає, проте є можливість кастомізувати за власним смаком, обравши серед кількох передвстановлених пресетів та змінивши їхню кольорову гамму. Є і режим читання, який зменшує вплив синього світла на очі. Додатково можна встановити лише чорно-біле відображення, обрати колірну температуру та застосувати текстуру, яка імітує шорсткість паперу. Звісно, є темна тема інтерфейсу, що буде економити заряд акумулятора. У налаштуваннях також можна змінити колірну схему дисплею, обравши серед трьох пресетів або спробувати встановити колірну температуру власноруч.
Функції зменшення мерехтіння екрану у налаштуваннях я не знайшов.
ШІМ тут присутній і проявляє себе вже на п'ятдесяти відсотках яскравості. Що цікаво, підвищена частота оновлення не сприяє посиленню мерехтіння, як це буває зазвичай. Частоту оновлення дисплею можна встановити вручну, обравши між шістдесят та ста двадцятьма герцами, або ж дати дозвіл системі вирішувати, обравши динамічну частоту оновлення. У цьому випадку вона мала би автоматично знижуватися до шістдесяти герц в режимі очікування і миттєво зростати до ста двадцяти герц при користуванні, але чомусь вона постійно тримається на рівні ста двадцяти герц. Що цікаво, Asphalt дев'ять та інші ігри усе одно йдуть з частотою шістдесят герц, навіть якщо вручну обрати підвищену частоту у налаштуваннях.
А от залізо – це той пункт, де існують суттєві розбіжності між смартфонами.
Redmi Note тринадцять отримав шестинанометровий процесор MediaTek Dimensity шість тисяч вісімдесят, що у тесті AnTuTu здобув чотириста сорок дев'ять тисяч балів. Моя конфігурація вісім двісті п'ятдесят шість, проте існує версія із дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Серцем Redmi Note тринадцять Pro чотири джі став шестинанометровий MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra, який показав гірший за базову версію результат у тесті AnTuTu, здобувши чотириста тридцять дев'ять тисяч балів. Моя конфігурація вісім двісті п'ятдесят шість, проте існує версія дванадцять п'ятсот дванадцять.
Варто зауважити, що у продажу є цікавіша за продуктивності версія Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі, в якій встановлено Snapdragon сім ес Gen два, хоча й коштує вона дорожче.
У тесті на тротлінг Redmi Note тринадцять Pro на MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra тримався непогано, проявивши невелике падіння частоти процесору, максимум на шість відсотків за тридцять хвилин тесту. У тому ж тесті Redmi Note тринадцять на MediaTek Dimensity шість тисяч вісімдесят виявив падіння частоти процесору на десять відсотків. Комфортно пограти у Genshin Impact на обох смартфонах можна з низькими налаштуваннями графіки. Якщо ж встановити бодай середні, починаються лаги та фрізи. Працюють смартфони на Android тринадцять із оболонкою M I U I чотирнадцять, яка досі містить рекламу у вбудованих застосунках. У Redmi Note тринадцять встановили три камери: основний модуль на сто вісім мегапікселів, ширококутний на вісім та модуль глибини на два мегапікселі. Redmi Note тринадцять Pro також отримав три камери: основну на двісті мегапікселів, ширококутну на вісім та макромодуль на два мегапікселі. Фронтальні камери смартфонів однакові на папері, це модуль на шістнадцять мегапікселів. Режим сто вісім та двісті мегапікселів на смартфонах потрібно вмикати окремо. Я помітив, що у випадку з базовим Redmi тринадцять світлина із роздільною здатністю сто вісім мегапікселів втрачає насиченість та контрастність. У Pro-версії такого недоліку немає. Натомість Redmi тринадцять, який не має макромодулю, зробив макрофото краще. І хоча у Pro-версії наявний режим макро та макромодуль, деталізація явно гірша.
Друзі, це відео на основні камери смартфонів. На обох смартфонах можна знімати відео з максимальною роздільною здатністю Full ейч ді, тридцять або ж шістдесят кадрів за секунду.
А, трохи сумно, що у смартфонах з таким бюджетом, ну, скажімо так, це вже не зовсім бюджетні смартфони. Та що у смартфонах з такого цінового сегменту немає зйомки в чотири ка, бодай тридцять кадрів. А, просто це було би приємно, проте маємо те, що маємо, є лише Full ейч ді. А, доволі непогана стабілізація тут. Я не до кінця зрозумів, чи вона оптична, чи вона електронна. Мені видається все-таки, що оптична, тому що є певні, а, так би мовити, маркери, які нам кажуть про те, що це оптична стабілізація. А, ну, в цілому для кінцевого користувача це не так вже й важливо, а, тому що, ну, вона дійсно доволі непогана, як для цього цінового сегменту. Безумовно, зараз за ці гроші можна взяти умовно Pixel сім навіть, який буде знімати краще. Це на вторинному ринку, я, звісно, маю на увазі. Але, ну, серед нових смартфонів є конкуренти, безумовно. Є конкуренти, якщо ви знаєте або вже маєте на увазі якісь смартфони, які можна взяти замість Redmi Note тринадцять і тринадцять Pro. Напишіть про це у коментарях. Я думаю, що моїм глядачам буде цікаво дізнатися про такі собі аналоги, які ви собі вже визначили. В наступному відео покажу ширококутну камеру одразу з цього місця, щоб ви бачили різницю фокусної відстані. Що ж, друзі, це вже ширококутна камера. Я одразу з того місця починаю вести зйомку. Нюанс в тому, що не можна перемикатися на ширококутну камеру одразу під час відеозйомки. Треба спочатку відео повністю зупинити, тобто натиснути стоп, перемикнутися на ширококутну камеру і потім почати зйомку заново. Тут також можна знімати відео Full ейч ді лише з частотою тридцять кадрів. Тобто Full ейч ді шістдесят кадрів знімати на ширік не можна. Можна лише на основну камеру. Як бачите, тут також наявна стабілізація зображення. Вона працює, як на мене, навіть трохи краще, ніж на основну камеру, тому що, ну, немає цього такого мила. Посередині кадру є трошки е, мило по краях, проте це нюанс ширококутної камери, в принципі. Не нюанс стабілізації. Е, давайте ще пострибаю трошки на місці, щоб ви побачили, як працює стаб. Ну, до речі, що мене здивувало, стаб тут достатньо прийнятний, доволі непоганий. І наступного відео покажу вам фронталочку.
А що ж, друзі, це фронтальні камери, як ви пам'ятаєте, вони на папері однакові в обох смартфонах по шістнадцять мегапікселів, проте, як на мене, картинка трохи краще на Pro-версію а, в плані кольорів, тому що а, на Redmi Note тринадцять, можливо, це так налаштований дисплей в цьому смартфоні, проте мені е, дуже багато зеленого відтінку на шкірі, така прям дуже зелена шкіра, мені не подобається. На Redmi Note тринадцять Pro а, картинка цікавіша, приємніша і шкіра натуральніше виглядає.
Зараз у нас, звісно, така погода, яка не дозволяє визначити точно, наскільки хорошою може бути картинка за а, такого яскравого, яскравого сонячного дня. А, проте те, що зараз, це таке, ну, можна сказати, ідеальне розсіяне світло. А тому, ну, в таких хороших, ідеальних, неконтрастних достатньо а між світлом і тінню умовах, ну, смартфони видають непоганий результат. Як бачите, тут на фронталці також є стабілізація, так розумію, вона електронна. Я її визначаю по цьому, а, як плющиться обличчя, я це називаю. Ну, бачите, трошки мене зі сторони в сторону хитає. Це я так вже визначив собі на досвіді, що значить є електронна стабілізація на фронтальній камері. А, і дійсно, я зараз іду, смартфон несу просто у руках. Як бачите, картинка достатньо прийнятна. Тобто, якщо ви би хотіли взяти собі якийсь недорогий смартфон для початку ведення соцмереж, наприклад, TikTok, то смартфон Redmi Note тринадцять доволі непоганий варіант, щоб знімати себе. В наступних відео покажу вам зйомку у темряві. Для багатьох людей виявилося це достатньо актуальним. Я не дуже розумію, на що на смартфон знімати вночі. Проте, якщо комусь цікаво, ловіть наступні відео. Що ж, друзі, це нічне відео на обидва смартфони. Так вони знімають на основну камеру. Як ви пам'ятаєте, тут можна знімати з максимальною роздільною здатністю Full ейч ді тридцять або шістдесят кадрів за секунду. І як ви пам'ятаєте, перемикатися на ширококутну камеру під час зйомки не можна, тому зараз покажу вам основні камери. Мені здається, на прошці все-таки краще. Світліший кадр, більше деталізації. Ось можете на цей будинок подивитися. Можливо, краще працює експонометр, не знаю. Ну, як на мене, світліший просто сам по собі кадр, можливо, світлосиль... більш світлосильний е, основний модуль. І в наступному відео покажу вам, як вони знімають у темряві на ширококутну камеру. А, тож, друзі, з того самого місця, що ви бачили різницю між фокусними, а, це на ширококутні камери обох смартфонів. Вже тут відео стало темним як на одному, так і на іншому смартфоні, і достатньо розмитим, абсолютно недеталізованим. В принципі, нема чого очікувати від такого бюджету смартфонів при нічній зйомці. Я багато тестував навіть флагманських смартфонів, і вночі, ну, навіть флагмани вночі знімають так собі, та й в принципі, навіть професійні камери, камери треба трошки заморочитися, щоб зняти гарне відео вночі. Все ж таки, Відео та фотозйомка – це скоріше мистецтво світла і тіні. А коли світла дуже мало, то якби закатайте губу. Ось, друзі, так, обидва смартфони знімають на ширококутну камеру у темряві. В коментарях можете написати, який більше смартфон вам сподобався. Мені особисто прошка в темряві сподобалася більше трошки, бо ну, світліший просто сам по собі кадр і, як на мене, трошки більше деталей все-таки дає. І, можливо, для когось це буде критично, також фронтальні камери у темряві. Ну, зараз десь орієнтовно після п'ятої години, тобто ну, вже достатньо темно. Як бачите, сонця вже давно немає, увімкнулися ліхтарі. І знову ж таки на прошку, як на мене, світліший трохи кадр. Чекайте, я перевірю, чи це справді прошка. Так, це справді прошка. А на прошку світліший трохи кадр. Ось зараз я ближче до ліхтаря підійду. Тобто, ну, це е, або така світлосила об'єктивів, які встановлені у Redmi Note тринадцять базового, або так працює експонометр, що він трошки знижує експозицію. Можливо, щоб отримати більше деталей, не знаю точно. Ну, якось отак. От я зараз стою під ліхтарем, він достатньо потужно світить, і картинка, як бачите, відрізняється на звичайній базовій моделі якась така зеленувата шкіра, але мені не дуже подобається. А на прошці е, картинка трохи краще. Що ж, давайте відійдемо від ліхтаря. Спробуємо так, там де трохи темніше. Ну, ось така картинка, бачите самі. Якщо вам дуже треба знімати вночі, і у вас обмежений бюджет, ви обираєте між базовою моделлю і прошкою, то безумовно прошка.
Обидва смартфони отримали модуль Wi-Fi, що підтримує стандарти A P G N A C та N F C модуль для безконтактних розрахунків. У базової версії Bluetooth п'ять і три, у Pro п'ять і два.
Кардинальної різниці цих версій для кінцевого користувача немає.
А от момент, який кардинально відрізняє смартфони, це захист даних. У Redmi Note тринадцять встановили сканер відбитків пальців у кнопку активації дисплею. Він зручний своїм розташуванням та відносною невибагливістю до чистоти рук. У Pro версії оптичний підекранний сканер дисплею, який працює досить непогано, проте може лагати, якщо пальці будуть вологими або екран забрудненим. Анімацію розблокування можна змінити на свій смак, наприклад, обравши прекрасного метелика. В обох смартфонах є розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери, яке непогано працює за хорошого освітлення.
Обидва смартфони отримали акумулятори обсягом п'ять тисяч міліампер годин, проте різну потужність заряджання та відповідні зарядні блоки у комплекті.
У Redmi Note тринадцять п'ять G це тридцять три вати, у Redmi Note тринадцять Pro це шістдесят сім ват.
В синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплею та максимальним навантаженням на процесор Redmi Note тринадцять на одному повному заряді протримався вісім годин і тридцять чотири хвилини. Note тринадцять Pro дев'ять годин і двадцять п'ять хвилин. Із комплектним блоком шістдесят сім ват Pro версія заряджається до сімдесяти відсотків лише за тридцять хвилин. В обох моделях є як базовий режим економії енергії, так і режим ультраекономії, який значно обмежує як функціональні можливості, так і потужність процесору. Хоча у цьому режимі можна навіть запускати ігри, проте система сповістить, що вони підвищують розхід акумулятора. І на перший погляд цей режим ніяк не обмежує їх роботу, бо ігри запускаються із попередніми налаштуваннями, без фрізів та лагів. Відповідно, частота процесору у цьому режимі не обмежується примусово для усіх застосунків.
Давайте підіб'ємо короткий підсумок. Серед переваг Redmi Note тринадцять п'ять G, безумовно, підтримка п'ять джі. Як на мене, сканер відбитків пальців у кнопці є зручнішим, ніж в екрані. Швидкість заряджання тридцять три вати досить потужна, як на цей ціновий сегмент, та є макрокамера, що видає досить непогані знімки. Серед очевидних переваг Redmi Note тринадцять Pro дійсно потужне заряджання шістдесят сім ват, додатковий динамік на верхньому торці, а також сканер відбитків пальців під дисплеєм, який декому видасться цікавішим та зручнішим. А який смартфон ви би обрали для себе? Пишіть у коментарях.